Вітаю вас, друзі! Кожного дня відбуваються історичні події, і вони стосуються України і українства. Поговоримо про засідання у форматі «Рамштайн», яке нещодавно відбулося і яке, власне кажучи, визначило настрої учасників Мюнхенської конференції. Нічого доброго, на жаль, там для України нема. Але ж про Мюнхенську конференцію поговоримо окремо, коли побачимо резолюцію. А сьогодні про Рамштайн. Підписуємось на канал, готуємось коментувати, це важливо. І так, 12 лютого західні союзники України провели у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі чергову 26-ту за рахунком зустріч у форматі «Рамштайн». Важливо, що це перший «Рамштайн», на якому не головували Сполучені Штати Америки. Головуючою була Велика Британія. І це, мабуть, єдина гарна новина для України та і для Європи також. Засідання проходило з явним розподілом думок. Представники Сполучених Штатів прямо заявили про неготовність бути на боці України і запропонували Україні готуватися до поступків, а Європі до готовності захищати себе самій. Міністр оборони США Піт Гегсет заявив, цитую: «Ми повинні почати з визнання того, що повернення України до кордонів 2014 року є нереальною метою». Отже, друзі, тепер не йдеться про кордони 91-го року, тепер йдеться про капітуляцію. Лякає те, що насправді міністр не є самостійною фігурою, тому все, що він сказав, є офіційною позицією Білого дому, а значить Трампа. Ми з вами так сподівалися, що після приходу Трампа політика Білого дому зміниться в бік позитиву щодо перемоги України, але ж ні, вона ще більше погіршується просто на очах. Треба відмітити, що міністру оборони США Парирував міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі. Він заявив Гегсету, що чує його занепокоєння. Але ж як би там не було, Європа готова і надалі робити все більше і більше для України. Цитую. Ви щойно говорили про мир через силу. А ми, друзі, з вами також це пам'ятаємо, як Трамп постійно, неодноразово заявляв про мир через силу. Так от, продовжує Гіллі. Ми 50 сильних націй, які всі мають намір покласти край путінській війні, зробити це разом. Оце позиція, офіційна позиція Великої Британії. Тепер порівняйте її з позицією Сполучених Штатів Америки. Це просто жах. Це свідчить про великий розкол між Європою, Британією з одного боку і Штатами з іншого боку. США перетворюються з всесвітнього лідера, який стояв завжди на захисті міжнародних норм і конвенцій, на державу, яка готова співпрацювати з диктаторськими режимами заради фінансового прибутку. Насправді ж тут нема нічого дивного. Ми пам'ятаємо, як під час Другої світової війни Сполучені Штати фактично розділи догола Великобританію в обмін на свою допомогу. Америка демонструє готовність до компромісу з Росією, ніж до відновлення міжнародного права чи територіальної цілісності України. Навіть захист Європи у широкому сенсі для них наразі не є пріоритетом. Але ж на все є причини. І, на мій погляд, їх дві. Перша причина, чому от так от і Штати, і багато інших країн почали відноситися до Європи і до України. Це, безумовно, неготовність Європи до рішучого протистояння Росії. Європейські лідери, і їх немало, і досі вважають, що з Путіним краще дружити, ніж воювати. Друга причина – це провальна зовнішня та внутрішня політика Зеленського. Але ж проблеми Європи залишимо європейцям, а ми поговоримо про наші Європи. Отже, головна наша проблема – це Зеленський. Я на цьому наголошую. Хто так не вважає, напишіть, будь ласка, мені це в коментарі. І я буду знати, хто ви такі.
Так от, Зеленський демонструє свою слабкість всередині країни, віддавши її країну на відкуп криміналу. І до того ж Зеленський взагалі не орієнтується в хащах геополітики. Він продовжує звинувачувати весь світ і вести себе так, нібито земля крутиться навколо нього. Він шарахається з одного боку в інший. Дійшло до того, що він вже протирічить сам собі. Він нещодавно заявив, що готовий зустрічатися з Путіним. От у мене питання, а про що ти будеш говорити з Путіним, пане президенте? Ну які твої козирі, яка твоя сильна позиція в цих переговорах, якщо ти довів країну майже до банкрутства? В країні нема грошей, щоб платити пенсіонерам і бюджетникам зарплату. В країні нема грошей для того, щоб запустити ВПК. Натомість у нас чиновники під матрасами ховають мільярди грошей кожного дня, грабуючи Україну. То де той золотий аргумент, пане Зеленський, який ви запропонуєте Путіну, і той скаже: вау, ну дійсно, з Україною потрібно рахуватися? Нема, тому що Зеленський сьогодні виглядає голим королем. Зараз я висловлю свою думку з того, що я бачу, складаючи всі ці пазли. І вона полягає в тому, що відверта антиукраїнська політика Трампа, яку він сьогодні демонструє, насправді не робить Україну слабкою, а навпаки дає ще більш простору для маневру на глобальному рівні. Ну це якщо підходити до цих питань з точки зору державницької позиції. І це не парадокс. Саме зараз Зеленський мав би запропонувати світу свою гру, використовуючи цей момент розпочати переговори з Британією, а потім вже і з Францією, і з Іспанією, і з огляду на результати виборів в Німеччині і з німцями. І говорити з ними потрібно не просто про допомогу, а укладення воєнно-політичних союзів. Треба показувати Штатам, Трампу, що ми самодостатні, що крім них ще є інші партнери, які готові разом з нами давати по губах Путіну. Оце і називається гра на геополітичному майданчику. Але ж ця гра для дорослих людей. Зеленський, на жаль, таким не є. Чому я так вважаю, що це доросла гра? Тому що для того, щоб партнери повірили в щирість намірів, щоб ці переговори були вдалими, Зеленський Повинен мобілізувати економіку, жорстко припинити розкрадання, валютно-золотий запас направити повністю на закупівлю зброї, літаків, снарядів, ПВО, влити колосальні кошти в оборонну промисловість, запустити програми ракетобудування. Це потрібно робити і не треба вже думати про дефолт. Ми вже давно на дні. Йдеться про життя або смерть. Всі ресурси і активи мають бути задіяні заради нашої перемоги. Мені здається, це вже всі розуміють. Ну, окрім Зеленського. Висновок такий. Україна залишилася практично сам на сам з Росією. Власне кажучи, так же, як і Європа. Бо Трамп не поспішає використовувати НАТО задля її захисту. Сумно? Так, погоджуюсь, сумно. Але ж життя, друзі, продовжується. Рамштайн наголосив про допомогу і в 25-му році, і в 26-му. Це означає, що 50 країн світу з нами. Тому шанс у нас є. А враховуючи те, що нас Бог любить, то це реальний шанс. Єдина умова. Ми маємо з вами подорослішати і врешті-решт обрати президентом не слугу олігархів, а справжнього українського козака, який разом з нами при нашій допомозі наведе порядок в Україні і поверне її до кордонів 91-го року. Це можливо. У нас достатньо у самих цих ресурсів. І це не мої вигадки. Подивіться на те, що відбувається в Прозоро, і ви прозрієте. Що потрібно робити конкретно вам і прямо зараз. Нічого складного. Ознайомтесь з петицією «Народний референдум 7 кроків до перемоги», підпишіть її і розкажіть про неї своєму сусіду. Поки що цього достатньо. А далі подивимось. Будемо тримати пальці на пульсі, не панікуємо, поважаємо один одного і обов'язково ми переможемо як всередині, так і ззовні. На цьому я, друзі, закінчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте, висловлюйте свою думку. Важливо, бо такі коментарі читаю не тільки я, а й наші вороги, влада, гниди. Ну, всі читають, і тоді вони роблять оцей середній замір температури по палаті. Якщо люди не активні, якщо люди не реагують на такі відео, не поширюють їх, вони аплодують і кажуть: це клас, ми знову цих лохів розвели. Отже, друзі, ми не лохи, ми українці, ми вільні люди. Бережіть себе, допомагайте один одному. До нових зустрічей!